Учасником бойових дій. Почав, скажімо так, свої змагання 1 лютого 2015 року. Вимушено закінчив їх 13.09.22 на посаді сержанта Збройних сил 81-ї окремої аеромобільної бригади. В першу чергу, що я хотів сказати? Я хотів подякувати родинам загиблих, які, я надіюсь, тут присутні, і вшанувати пам'ять про їхніх рідних і близьких хвилиною мовчання. Дякую. Я надіюсь і вірю в те, що це найменше, на що заслуговують їхні родини. А тепер по суті. Саме тому, саме по цій причині, що кожен день ми ховаємо хлопців, я дуже вас прошу про це не забувати, що війна продовжується. Я не буду називати то, що я побачив, шоу, оскільки в нашій державі один – це гетьман, два – це Гетьманщина, три – це два гетьмана і зрадник. Я хочу вам сказати, не забувайте, будь ласка, про те, що зараз на даний момент хлопці гинуть. Є дуже багато нагальних питань, особливо питання, які пов'язані з діючими підрозділами, які на даний момент захищають нашу землю. Тому я би дуже просив і голову міської ради, і депутатів міської ради, щоб ми, як з вашого дозволу, ініціювали ці зустрічі, тому що є по факту дуже багато конкретних бригад, конкретних підрозділів і конкретних питань, які би ви допомогли нам вирішити. І я буду дуже просити, щоб ви до нас повернулися лицем. Це перше. І друге. Гімн – це прекрасно, молитва – це чудово, ордена, медалі, відзнаки, напевно, заслужено. Але не забувайте, що за кожне слово в тому гімні і за кожне слово в тій молитві зараз у нас втрачається реальне життя наших хлопців. Слава Україні!
Пане Сергію, Коломийська міська рада завжди постійно допомагає Збройним силам і завжди відкрита до діалогу. Уляна Андрусяк.